Вже київське «Динамо» якось спокійніше заграло після пропущеного м'яча. Знову Сухоцький Ярмоленко. У нас ця дуель буде весь матч. Яку передачу віддає Ярмоленко? Буяльський! Гармаш 1-1! Отакий початок. За цим ми скучили. Ось він, український футбол. Справжній, такий смачний, мабуть, якісний. Так? Хоча після перерви довгої, можливо, і не кожен очікував сьогодні якісного футболу. У нас він на 14-ту хвилину 1-1. У нас є що дивитися, у кожного є за кого вболівати. Ще раз Денис Гармаш пробиває, ну а там у глядачах залишилося, мені здається, гравця 4 Зорі. Буяльський дуже класно, мені так здається, взагалі на голос Гармаша так віддавав. Потилицею відчув і побачив він Дениса Гармаша, і київське «Динамо» робить рахунок 1-1. Саме Зоря вийшла вперед за допомогою Бонавентури, ну а Гармаш відновив паритет.